В Чернівцях поменшало на одну зупинку громадського транспорту. Люди панікують. Тепло буде. Котельні Чернівців готуються до зими. Штормове попередження. На Буковині град, дощ та сильний вітер. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Увага, штормове попередження! Найближчими днями на Буковині очікується різка зміна погодних умов. Зокрема, двадцять восьмого серпня передбачається сильний дощ, грози, місцями град, посилення вітру до двадцяти двох, місцями до двадцяти шести метрів за секунду. Окрім цього, очікується підняття рівня води в басейнах річок Прут, Сірет. Також суттєво знизиться температура повітря. Вночі до чотирнадцяти градусів тепла і вдень до дев'ятнадцяти-двадцяти градусів вище нуля. Про це повідомляє Український гідрометеоцентр. Чернівецькі комунальники готуються до зими. Підготовка об'єктів житлово-комунального та енергетичного господарства в розпалі, щоб забезпечити надійну роботу котелень та теплових мереж в наступному опалювальному сезоні. Задовільним називає хід цих робіт начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Георгій Леонтій. За його словами, на сьогодні в області підготовлено п'ятсот вісімдесят сім котелень, тридцять чотири з яких капітально відремонтовані та реконструйовані. Непогані темпи також з підготовкою об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства, теплових мереж та мереж гарячого водопостачання. Відставання фіксується лише в підготовці відомчого житлового фонду. Окрім того, заборгованість електроенергії в цілому по області нині складає п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Підготовка йде згідно запланованих заходів і зривів по відношенню до планових показників, які були намічені, у нас немає. Закладів освіти на сьогоднішній день всі готові сто відсотків до прийому учнів. Деякі роботи по котельням, котлового обладнання, насосно-силового обладнання на сьогоднішній день ще продовжуються. Є ще терміну до холодів. По лікарням так само на сьогоднішній день підготовлено більше, ніж сімдесят чотири відсотки. Якраз у графіку, який складений нами, він виконується у повному обсязі.
Віднині зупинки громадського транспорту на дріжджовому заводі в Чернівцях не буде. Маршрутки і тролейбуси висаджуватимуть і набиратимуть пасажирів біля стадіону «Мальва». У міській раді стверджують, такі міри вимушені, адже великогабаритний транспорт, який там зупиняється, спричиняє аварійні ситуації та створює значні затори. Натомість люди обурені, адже пішохідних переходів на кільці немає, а основне, що через відсутність інформації про ліквідацію зупинки пасажирам доводиться дуже довго чекати на тролейбус під дощем.
Орися Лівна прийшла на звичну зупинку, чекала на тролейбус і ніяк не могла второпати, чому ж громадський транспорт не зупиняється. Жодної інформації про заборону зупинки біля дріжджового заводу вона не чула, на стовпах оголошення читати не звикла, тому змокла, змерзла і спізнилася на зустріч.
А тепер що куди? А тепер переходити, а дитину, а де пішохідна дорожка? А як ми будемо переходити? Де?
З самого ранку на популярній зупинці біля супермаркету «Атлас» в районі дріжзаводу паніка. Люди, спостерігаючи за тролейбусом, який від'їжджає, не зупинившись, кидаються під колеса транспорту, аби його наздогнати. Інші ж шукають пішохідного переходу, але втрачають багато часу, нервують і сваряться з водіями.
П'ятірка проїхала, не зупинилася. Трійка проїхала, не зупинилася. Що це? Ніякого повідомлення.
Нам краще, щоб тут була зупинка. Бо, бо тому що близько тут і до, до автовокзалу ближче, а там зараз переходити, тут немає такої перехідної, щоб... Та тут машини дуже швидко їздять. Да, то дуже тяжко, що тут зупинки нема.
Водій маршрутки Дмитро людей, які мокнуть під дощем, пошкодував і зупинився у вже недозволеному місці.
Дощ іде, шкодує людей, зупинка була, тут люди не знають, що там зупинку перенесли на ту сторону Дніпра. Ніхто нічого не писав, ніхто не об'являв. А тут раз, стоянку поміняли.
Скаржаться люди, кричать?
Звісно, кричать, сваряться.
У міській раді про проблему знають, але запевняють, що люди з часом звикнуть, а зупинка там дуже заважає автомобілям та вантажівкам, які рухаються з вулиці Хотинської, з Калинівського ринку.
По кільцю проходить транзитний транспорт, великогабаритний, і створилась небезпека руху як для пішоходів, так і для інших учасників дорожнього руху. Тому прийнято рішення з двадцять сьомого числа ліквідувати зупинку дріззавод.
Транспорт, який рухається до мікрорайону Ленківці, зупинятиметься біля автостанції за дріжджовим заводом. Маршрутка один А кільцем їхати більше не буде, направлятиметься одразу ж до центру Чернівців. Люди розуміють, що змушені погодитися з нововведенням, але впевнені, що аварійних ситуацій не зменшиться, адже люди бігтимуть по проїжджій частині, переходитимуть дорогу в недозволеному місці, тому затори все одно будуть. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. За два роки в області запрацювало сімнадцять нових освітянських об'єктів. На стадії будівництва ще двадцять два. До нового навчального року наразі готові дев'яносто вісім відсотків шкіл області, запевнив голова Чернівецької О Д А Михайло Папієв на крайових зборах освітян. З цьогорічних позитивів очільник краю назвав шкільні автобуси, які повністю забезпечують підвезення учнів на навчання, та тридцять три нових комп'ютерних класи. Зараз до опалювального сезону не готові ще п'ять шкіл області, де необхідно спорудити котельні, але протягом вересня їх побудують, впевнений Михайло Папієв. До наступного року планують провести у всі сільські школи області інтернет та облаштувати внутрішні вбиральні. Працюватимуть освітяни і над впровадженням нових інформаційних технологій, хоч обіцяють не забувати і за вже звичні підручники.
Забезпеченість підручниками. Ми вперше вийшли в цьому році на сто відсотків забезпеченість підручниками. Якщо пригадаєте, всі попередні роки починалися з того, що в навчальних закладах на перше вересня немає шкільних підручників. На сьогодні ця проблема в нашій області вирішена.
Електронні підручники, електронне тестування знань школярів. Ми утворили моніторинговий центр, який розробляє тестові технології перевірки знань школярів. Одним словом, я так думаю, що в нас очікує така комп'ютерна революція в області з нового навчального року.
Їх нічого не обмежує ні відстань, ні швидкість. З нагоди Дня Незалежності у Чернівецькій області відбулося міжнародне любительське раллі «Буковинські Карпати дві тисячі дванадцять». Учасниками автоперегонів стали люди з особливими потребами з Білорусі, Молдови, Німеччини, Росії, Румунії та України.
Аби взяти участь в автоперегонах «Буковинські Карпати», до Чернівецької області вже втретє з'їхалися активісти з різних точок світу. Для них це не просто можливість позмагатися на швидкість і витривалість та весело провести час. Для них це також ще й спосіб довести свою рівність у суспільстві.
Ну, це підтримка для людей, впевненість, вдосконаленість. Ми все можемо, ми такі самі, як всі люди, рівні.
Возможность пообщаться с людьми, потому что вот как бы половина уже тех людей, которые в прошлый раз участвовали, вот, как бы год вот ждали опять встречи. Очень благодарен тем, кто это организовал.
Очень здорово, что каждый раз совершенствуется. Мы не стоим на месте, не повторяем один и тот же сценарий. Каждый раз интересно, с чувством, предчувствием ждешь, что будет. Уже не спрашиваешь расписание, знаешь, сюрприз будет обязателен.
Машини ралійників оснащені спеціальною системою ручного керування, завдяки чому вони можуть легко пересуватися і бути повноцінними учасниками дорожнього руху.
Здесь у меня газ на рулю, он вращается вместе с рулем для удобства. А это тормоз. Вся система, коробка передач. Мне удобно. За двадцать два года я очень привык, и это у меня все получается автоматически. Я даже не задумываюсь.
Ідея провести ралі для людей з особливими потребами на теренах Буковини виникла у пана Романа близько трьох років тому. І вже зовсім скоро в цій справі в нього з'явилися однодумці.
Проводили змагання з авторалі, чемпіонат України, Кубок України з авторалі. І до нас звернулася це спілка інвалідів «Милосердя», якою є Роман Залєвський. Він нас попросив організувати для інвалідів, тобто для людей з обмеженими можливостями, ось такі міроприємства.
Підхопили ми цю ідею, тому що це дуже цікавий напрямок розвитку автомобільного спорту і взагалі для інвалідів. Цим спортом ми показуємо Здоровим людям, що ми займаємо таку життєву позицію, їм вдається набиратися оптимізму в своєму житті, і їхні проблеми вже відходять на задній план.
Аналогів ралі для людей з інвалідністю майже немає. Крім Буковини, такі змагання проводять лише у Києві. А нещодавно своє бажання організувати такі автоперегони виявила і Волинська область. А тому, можливо, приклад Чернівців згодом наслідує вся Україна. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
У Чернівцях відбулися водяні бої. Протягом години на центральній площі міста близько трьох сотень людей обливалися водою. У такий спосіб молоді хлопці та дівчата вирішили попрощатися із літом. Взяла участь у водяних баталіях і наша знімальна група.
Вже вчетверте у Чернівцях проводять водяний флешмоб. Цьогоріч організатори обрали центральну площу, а точніше фонтан на ній. Така акція, кажуть, зроблена для того, аби молодь насолодилася останніми літніми днями.
Ця акція зроблена, щоб молодь в останні дні літа трошки розважилась, побливалась водою. То було дві неділі холодно, то жарко. Якось не встигали сесію там. І в останні дні літа пусть трошки розважаться перед навчальним роком, я знаю, охолонуть.
Не штовхатися, не обливати водою перехожих і не кидатися сторонніми предметами – основні правила водяних баталій. Озброївшись пластиковими пляшками і навіть відрами, молодь щедро поливала одне одного водою.
Прийшов, тому що останні дні літа спекотні, хочеться якось розважитися, тим паче якось е, охолодитися.
Ну, вдома скучно, а тут, а тут нормально і не жарко. Я прийшла сюди, щоб було весело, щоб познайомитися з новими людьми, ну, веселитися.
Насправді це дуже цікаво, дуже захоплююче.
За умовами акції присутні поділилися на дві команди – хлопці проти дівчат. Обливалися щедро і рясно.
Круто!
Прийшли до центрального фонтану і наймолодші учасники флешмобу – Кості та Максиму по шість років, і це перші водяні бої в їх житті. На правила не зважають і обливають водою.
Всіх.
Здивовані перехожі фотографують дійство і кажуть, водяні бої – те, що треба в спекотну погоду.
Вода дуже тепла, на вулиці тридцять п'ять градусів, і я думаю, це тільки на користь здоров'ю.
Загалом взяли участь у водяних баталіях близько трьох сотень молодих хлопців та дівчат. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Буковина перемогла. Чернівецька команда в черговому турі першої футбольної ліги вдома здолала білоцерківський «Арсенал» з рахунком два нуль. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Буковини Вадим Заєць подякував своїм підопічним за перемогу у матчі з «Арсеналом». Наставник команди з Київської області Ігор Артемович зауважив, що його підопічні страждають через власні помилки. Нагадаємо, у першості України з футболу серед команд першої ліги сезону дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять, до якої у дві тисячі дев'ятому році повернулася чернівецька Буковина, беруть участь вісімнадцять команд. Наразі наша команда у рейтинговому списку на сьомому місці. За статистикою, Буковина провела дванадцять поєдинків. В цих зустрічах наша команда має такі показники – сім перемог, три нічиї та дві поразки.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!